Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Скажіть, чи є крадніки, стяги на тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи хтось забирає енергію, здоров'я, фінанси, щасливу долю, чи стягує хтось фізичну силу, молодість, чи стоять крадніки. Допомоги прошу для тих, хто дивиться відео, близьких людей. Так, це роблять е, родичі або люди, з якими ви в дитинстві, друж, друзі з дитинства. Закривають фінанси, дуже сильно скрадають енергію здоров'я. Чи стоїть мертвий поруч, скажіть вищі сили. Ну, тут більше йде через кладовище. Може ще задіяно бути, знаєте, як, як ставлять заупокійні свічки в церкві, і енергія вже йде до вас, як наче ви маєте бути мертві. Заперечую весь негатив, убираю.
Заперечую весь негатив, убираю. Прошу захисту міцного від вищих сил для всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Отсікаю повністю всі крадніки, стяги, мороки, негативні програми. Припиняється енергоотток. Анулірую всю негативну програму. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду. Прошу допомоги для всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Одведіть, одверніть ворога, анулірується повністю вся негативна церковна магія, кладовицька магія анулірується, більше не йде енергія. Більше не можуть енергії забирати. Відновлюю вашу енергетику до ідеального стану здоров'я. Повертаються всі фінанси, гроші, здоров'я, сили, молодість вертаю назад. Більше немає негативу, більше немає магічного впливу втручання. Порчу на смерть знімаю, відкриваю дорогу на життя, на здоров'я, на любов. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив, магічний вплив? Чи втручається хтось в долю тих, хто дивиться відео, близьких людей? Угу. Тут більше йде блокіровку, роблять, закривають, щоб вам ніхто не міг допомогти. Але вийшов Верховний суд. Янголи-охоронці вас захищають і чують. Відтепер у вас, ну, вже якби відкрився. Це. Ви намагались, раніше ставили програму, закривали вам повністю, щоб вас не чули ваші прохання, молитви, щоб не прийшла допомога. От. Зараз Верховний суд відбувається, янголи-охоронці е, чують ваші всі прохання, і вам відкривається шлях на вашу власну справу, фінанси, енергія постійно надходить до вас. Це хороші карти.
Да, це така боротьба. Заперечу, ще могли скидувати проблеми, борги, хвороби, якусь е, свої, е, може, якісь такі ситуації, життєві проблеми скидувати. Заперечую. Повертаю назад тому, хто скидав по Верховному суду, не на переклад на них самих. Буде так і так буде. Угу. Заперечую, весь негатив убираю, знімаю всі крадніки, стяги, мороки, убираю, анулірую. Більше не працюють. Заперечую, весь негатив убираю. Заперечую, весь негатив убираю. Заперечую, повністю всі програми негативні знімаю. Більше нічого не можуть вам зробити лихого. Як з гуся вода сходить, так з усіх, хто дивиться відео, близьких людей сходять негативні програми, крадніки, стяги і мороки. Більше не працює негатив. Відкривається дорога на щастя, на любов, на здоров'я. Все, що стягували, повертаю вам назад по Верховному суду. Не на, на вас іде добро, гроші, здоров'я, буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити енергетичний, фізичний простір усіх, хто дивиться відео, близьких людей від лайна чужого негативу, від того, що скидали, від всіх притиків, перекладів, обмінів, подвійні. Більше не працює, анулірую повністю всі негативні програми, відновлюю енергетику, відновлюю здоров'я, буде так. Не буде все сказане, здійснено, так буде. От. Треба періодично повторювати, хтось постійно з вами витворяють такі негативні дії, це вже як іде, як стабільно, от, використовують як донора такого енергетичного. Треба переглядати, очищати. От. Так що така сьогодні вийшла кава. Дякую усім за увагу, за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Мені дуже приємно. Також хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових.
Кожен день допомагайте. Навіть одна гривня – це дуже гарна допомога <clears throat> для наших військових. Звертайте увагу, якщо ви бачите, хтось збирає на автівку, на дрони, на теплий одяг. Все, що стосується військових, звертайте увагу, їм потрібна допомога. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам, щоб ви були щасливі, щоб у вас завжди були сили, енергія, здоров'я, краса, щоб ви відновили свій фізичний стан, нервову систему і відновилися ваші фінанси до ідеального стану. Буде так. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!